Історія починається з самого дитинства. Це я, і тут мені десь одинадцять. І ще тоді, будучи малюком, в мене вже було різке бажання стати мільйонером. Я точно знав, що рано чи пізно це станеться, але, чесно вам скажу, не думав, що так швидко. Всім привіт, я Ростік. Через півроку мені буде вже вісімнадцять. І я все-таки вирішив поділитися з вами своєю історією, як е, півтора роки тому. Я зайшов на свій рахунок і побачив там перший мільйон. Е, Я поділюся з вами своїм шляхом, шляхом, е, як я з повного нуля, е, коли в мене було десять гривень на булочку, дійшов до того самого мільйону. Я розкажу вам все, зі всіма підтвердженнями, цифрами, реакціями інших людей і так далі. Приємного перегляду. Почнемо з того, що я з простої сім'ї з села Львівської області, і з самого дитинства мене оточують люди, які все життя працюють на стандартній роботі за мінімальну або близько до мінімальної зарплатню. І здається, звідки взагалі мало взятися це от